Привіт всім. Коротше, творчий бардак. Пилісос від комбайна, кардани від кукурузної жатки, защолки оті, що тримають короба, постаралися. Циліндр я вже, напевно, показував. Коротше, головка в трубі погано сидить. Я так розумію, що це буду вести на гідрохаус, з ними радитись. Секція від плантера. Отут з іншого боку лопнув болт, висвердлював, нарізав різьбу, поправляв. І вже все, вже казалося, вже все, легенько йшло і лопнув м'ячик. Тепер хз, що з ним робити. Можна купити бушну секцію за двадцять п'ять, можна попробувати тут. Ще не прийняв рішення. Це, це ця, що ходить на вісім рядків, у мене ж на дванадцять, це вже було в кукурудзі, я поміняв. Резервне живлення. дванадцятивольтові фари, дві штуки у мене є. Акумулятор, зарядка, коли нема світла, щоб можна було рухатись далі. Так, це заготовки на фаркоп, на передній, щоб китайцям чи турком затурлювати соняшникову тележку, вона ж дуже незручно. А так за передок собі взяв, а грузи не можна просто, бо вона... Треба ставити під дев'яносто, а грузи не пустять, дишля буде гнути. Це циліндр від гусака. Коробку піднімали, ставили на дастері. В общем, отака творча хрінь у нас. На дворі приморозок. Прикольний приморозок. Оцей гусак. Циліндр від нього. Виніс, він стояв у зборі тому, ну вже не стоїть. Комбайна потрошку робимо всякі. Це ж пилісоса зняли. Гідростатика так і ще не готова. Толік, тобі вітання. Де моя гідростатика? Йолки-палки. Ну це юмор. Я все знаю, що там відбувається, всі відоси, все в мене є. Коротше, отака хрінь. Колесо блядське. Отого колесо. О, там видно спущене блядське. Воно мене вже достало. Третій раз воно вже спустило. До цього п'ять років взагалі не, не тривожило, і туди вже третій раз. Це катастрофа. Я не так і по суті ним нікуди не з'їздив. Цей стоїть заряджений. Треба закультивірувати дев'ять гектарів. Бо там оране поперек до рядків, до тих, що були, і тих, що мають бути. І це не, не кайф. Його треба з осені зробити хоч раз. Так що тут все нарихтовано. Капець, то, що там робив, вже відробив. Оприскувач, обладнання зняте, шланги видуть і все. Мікродобриво запаковане. Старт. Коротше, така двіжуха. Сьогодні шосте грудня. Свято, не свято, коротше, непонятно. З цими святами. Які свята, не, не свята, в общем, фігня. Така, коротше, двіжуха. Слава Україні!